Раніше 7:30 на цій зупинці було дуже багато дітей та дорослих. Тепер тут нікого немає, адже перевізник дослухався голосу громади і пустив додатковий автобус спеціально для дітей. Це зупинка на окраїні села Сонячне. Раніше маршрутки тут їздили переповнені, що створювало чимало проблем, розповідали місцеві жителі.
Він фарширується зранку, особливо тоді, коли діти їдуть у школу.
Пощастить, якщо хтось із маминих знайомих мене підвезе на машині, ну, мого троюрідного брата, жінку та двох дітей мене мама заталкує, а сама потім йде пішком на роботу.
У мене дитина інвалід першої групи. Мені это вот раз у місяць виходить їздити в Станишівку, і мені дуже тяжко з нею війти в маршрутку і вийти з маршрутки.
Тоді команду народного контролю чиновники запевнили, з'явиться ще один автобус, який возитиме дітей до школи. Врешті тепер наймолодші можуть спокійно добиратись до навчального закладу, розповідають жителі Сонячного.
Преимущество дуже велике, що діти сідають і їдуть, ну, фактично, ну, не вдавки, нормально доїжджають до школи.
Ну, в принципе, хоть меньше сейчас нагрузка получается.
А, на ці маршрути,
Да.
Було організовано два круглих столи в селі Сонячному, куди були запрошені представники громади, журналісти, чиновники та перевізники. Саме завдяки цьому нас почули.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.